Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Акційні пропозиції, які продовжуються до 11 серпня. Приємного перегляду! Універсальний порошок для прання «Мама» 2 кг 400 г 125 гривень. Мило рідке господарське 27. Мило екологічне економне 99. Гель для прання ProMax 5 кг 500 г 159 гривень. Рідкий універсальний гель для прання 149. Сатін дитячий 149, 3 кг 700 грамів. Друг для видалення плям 17. Саме для миття скла морозна свіжість 37. Веллі ручне прання 350 грамів 19 гривень. Засіб для миття кухні антижир апельсин 32 гривні 500 грамів. Бальзам для миття посуду 1-літровий 77. Веллі 500 мл для миття посуду 19 гривень. Йош для миття ванної кімнати 39. Океанічний бриз для миття акрилових ванн. Ціна 32 гривні. Універсальна паста для чищення кухонної плити, посуду, раковини, кераміки 27 гривень 400 грамів. Йош для чищення унітазу 39, океан та цитрус. Зубна паста Aquafresh 64. Дитяча зубна паста 25 гривень. Щітки зубні 5 штук, упаковка 49. Бальзам тонуючий для волосся 44. Бритва Бік 3 штуки упаковка для чутливої шкіри 49. 119 гривень набір бритв 3 штуки. Антипреспірант жіночий Рексона аерозоль 88. Нівеа також 88.
Трьохколірна база під макіяж від Safi 99. Крем кушон 129. Скраб для обличчя Алоє, виробництво Китай 44. Рум'яна від Ловіт 59, 2 відтінки. Крем тональний BB від Ловіт 01, 02 відтінки 64. Щіточки для вій 12 штук 29. Набір пензликів для макіяжу 88. Блискітки для нігтів 49. Є різні відтінки. Для дизайну нігтів перламутрова пудра 39. Нігті зразки на кільці 49, 50 штук. Папір туалетний «Сніжна панда» 4 штуки двошаровий 49. Рушники паперові 44. Гель для душу Б'янка тосканський виноград 88. Шампунь для волосся Сйоз 129. Чоловічий дезодорант аерозоль 84. Old Spice 94. Великі крейди для малювання олівці 3 штуки 44. Блокнот тверда обкладинка 80 аркушів 39. Конструктор зі столиком 99. Підставка для книги 24. Джойстик ігровий дротовий 139. Рідке мило алоє 55 гривень 1,5 літри. Крем-мило 42 гривні. Пелюшки поглинаючі 60 на 60 см, 5 штук в наборі, ціна 39. 49 гривень, розмір 60 на 90. Дитячі підгузники трусики 239, 28 штук в пачці. Шампунь для волосся Пуся 29.
Гель для душу аромати в асортименті 44. Фітолінія гель для душу манго та білий чай, манго та маракуя 44. Шампунь стимулюючий та зміцнюючий 88 гривень, об'єм 1 літра. Крем-мило рідке 44. Мило шарм яблуко 19. Косметичне крем-мило тверде п'янка 29. Прокладки Натурель 32 гривні. Лібрес 20 штук 64. Вологі салфетки Ромашка 120 штук 29. Рушники паперові 44, 1 рулон 120 відривів. Напій від Монік домашній лимонад 29. Формочки для морозива 77 гривень. І такі менші є по 49. Від Монік суміш для приготування морозива 17 гривень. Напій розчинний сухий 7 гривень 15 грамів. M&M's 24 та Skittles 24. Приправа для плову 8 30 грамів. Серветки від Фрекен Бок 69. Пакети для сміття 30 штук 34 гривні. М'яка іграшка гриб 129. Фарба від Garnier 102 гривні. Підставка тримач для напою надувна 19. Акційна посуда, тарілки по 99, фарфор більшого розміру 149. Терка металева кухонна шестигранна 119. Котушка 349. Прикормка 39 гривень. І такий є варіант 55 гривень, 900 грамів, горох кукурудза, часник чебрець. Комплект Некусайка 88 гривень, захист на 45 ночей. Спіралі від комарів 27 гривень, 10 штук упаковка.